Є натяк на спекотне літо. Яких погодних аномалій варто чекати у дві тисячі двадцять третьому році? Погода в Україні навесні, попри перспективні прогнози, була прохолодною і дощовою. Проте літо, швидше за все, ситуацію виправить і за попередніми прогнозами синоптиків та метеорологів на нас чекає спекотний період. Натяк на спекотне літо. Синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, що червень в Україні буде без особливих аномалій, а ось показники температури в липні та серпні можуть бути значно вищими за норму. Вже зараз можемо говорити, що в липні-серпні середня добова температура, яких становить двадцять п'ять і п'ять градуса, цього року досягне в середньому двадцяти семи градусів. Це натяк на спекотне літо, розповіла вона в ефірі «Сніданок один плюс один». Погода поб'є рекорди. А ось народний синоптик Володимир Деркач стверджує, що цього року літо поб'є температурні рекорди. Літо істотно відрізнятиметься з приводу того, що весна була досить прохолодною, така затяжна. А літо відповідатиме своїм температурам, як у нас зазвичай, і навіть битимуться деякі рекорди і понад тридцять градусів, додав синоптик і попередив, що сонця та дощу буде в середньому п'ятдесят на п'ятдесят. Для врожаю погода буде гарною. Агрометеоролог Тетяна Адаменко повідомила, що літо дві тисячі двадцять третього буде сприятливим для врожаю. У регіонах очікується достатньо вологи та прогрівання ґрунту для того, щоб отримати нормальний початковий розвиток для вирощування культур. Вона рекомендує цього року зайнятися городами, зростатиме добре все. Погода встановиться у другій половині червня. За словами метеоролога Вазіри Мартазінової, добре літо прийде в Україну вже у другій половині червня. У перший місяць літа очікуються найсильніші грози та дощі, а до десятого червня буде досить прохолодно. Температура вдень зовсім не літня може бути. Близько п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, не вище двадцяти. Ось такий період холодний може бути. З другої половини червня це вже буде починатися хороше літо. Там температура вирівняється і піде на літні показники, зазначила експерт. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!